Знову ж таки, як я казав, достатньо невдалі кампанії тридцять п'ятого, тридцять сьомого, тридцять восьмого років проти турків, коли доводилося йти через безлюдні степи, театром бойових дій стає вже наш край. Тобто потрібно було послабити Османську імперію, хоча б спробувати відірвати Молдавське князівство від е, отаманів. І в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році Мініх, приблизно різні оцінки, я не хочу зосереджуватись так, але десь приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч вояків через землі Речі Посполитої підходять до Хотина. І тут варто сказати, що собою на той момент являв Хотин, ну, скажімо так, його, його укріплення, це бастіонна фортеця, побудована за проектами французьких інженерів. Не французи будували, але за проектами французьких інженерів, з достатньо потужним артилерійським парком, десь приблизно сто тридцять — сто сорок гармат на валах, ще приблизно шістдесят-сімдесят в резерві в сховищах зберігла, зберігалася. Залога складала самої фортеці безпосередньо десь дві-дві з половиною тисячі вояків.
Переважно яничар. Також на території Хотинщини знаходились значні сили з татар-липок та тімаріотів. Це військово-феодальна кіннота в Османській імперії, яка отримувала земельні наділи тімари у володіння за службу.